Вітаю всіх 2 грудня 2020 року. Просто Нью-Йорка починає. Я колись співав раптом сніг, білий сніг, білий сніг, білий сніг, білий сніг на зеленому листі. Бачимо прекрасну сосну. Вітер віє, завіває великим потоком повітря крутить ці гілляки величезні, зелені, які ніколи не жовтіють, які ніколи не старіють, які вічно молоді. Синє небо і зелені дерева. І дрімучий ліс дає прекрасну гармонію природи. Як гарно в цьому лісі. Треба його почистити краще, робити доріжки. Я маю багато лісу. І зроблю собі свій парк. І для себе, і для гостей, і для всіх, хто прийде до мене. І вітер шумить, вітер гуде, багато ще є дерев, яких треба, напевно, позбирати, тому що вітер повалив, порізати, ну і зробити гарний культурний ліс.